Доброго дня! Сьогодні з вами компанія Solar Service, Максим Колесніков, проєктний менеджер. І сьогодні ми з вами проговоримо про BESS, що це таке і для чого його використовують. Отже, що таке система BESS? Це система накопичення електроенергії, яка дозволяє вам зберігати надлишок сонячної електроенергії в акумуляторні батареї. Її можна використовувати під час відключень світла або вночі, коли у вас немає сонячної генерації, а ви хочете, наприклад, економити на своєму споживанні. Тому використовують такі системи накопичення. Чим важливі а, такі системи накопичення? Вони дозволяють бути автономними під час а, таких відключень світла і блекаутів, які діють у нас зараз в Україні. А, тобто всі медичні заклади, серверні, освітлення, все це буде залежати від цих акумуляторних батарей, які будуть дозволяти працювати автономно. Наступне – це оптимізація споживання. Ви зможете економити на своєму споживанні з електроенергії, встановлюючи таку систему. Вона буде дозволяти економити кошти і а, бути автономним. Тобто це дві вже переваги, які вони включають. Також інтеграція з СЕС. Її дуже часто о, встановлюють разом з сонячною станцією, тобто сонячні панелі, які а, генерують електроенергію, зберігають її в акумуляторах, і від цього у вас взагалі замикається коло економії, автономності і оптимізації. Тобто ви становитесь майже незалежною людиною від електроенергії. Що входить в таку систему BESS? Взагалі з чого вона складається? Це літій-залізофосфатний акумулятор, інвертор з функцією гібридного, система керування і щити захисту, тобто там автоматика, датчики, моніторинг, все це буде входити одразу в таку систему. Тож, кому необхідно встановлювати таку систему накопичення? Перше – це критична інфраструктура та військові. По-друге, це приватні будинки. Третє – це бізнес, який працює безперервно в нашій країні. І, звісно, це медичні заклади, навчальні заклади, водоканали. Тож, давайте зараз ще проговоримо, які взагалі є BESS, найменші та найбільші. Тож, які вони взагалі бувають. Найменші – це від десяти кіловат ємності, тобто ви зможете економити на своєму споживанні, бути автономними і, наприклад, невеличкий приватний будинок воно може забезпечити автономністю, накопичувати енергію сонця в акумулятори і віддавати потім, коли вона необхідна. Це від десяти до тридцяти кіловат. Також комерційні.
та для невеликого бізнесу. Вони починаються від ста кіловат і до мегаватту. Тобто це теж буде забезпечувати автономність якогось об'єкту, який а, працює безперервно, а, а, і економити йому споживання. Для бізнесу та комерції є такі системи накопичення від ста кіловат до одного мегаватту. Це теж забезпечить бізнес автономністю та дасть йому можливість економити на споживанні. І найбільші це великі станції, великі системи накопичення. Вони будуть починатися від декількох мегаватт і закінчуючи сотнями мегаватт. Тобто це вже великі такі мережеві станції, які можуть навіть забезпечувати електроенергію частину якогось невеличкого міста. І вони найчастіше можуть бути або в приватній власності, або навіть в комунальній. Особливо зараз, під час наших відключень світла, зараз це дуже актуальна тема. Тому, як ви бачите, ця система досить універсальна, вона для всіх. Це немає такого, що вона для, тільки для бізнесу або тільки для там, комунальних цієї критичної інфраструктури. Це може дозволити собі кожен встановити в приватний будинок або навіть там є невеличкі, де якщо десять кіловат, його навіть можна в квартиру встановити. І під час блекауту ви зможете бути автономним. І великий бізнес, який хоче себе забезпечити автономністю та економією споживання, також бере участь в таких проєктах. Тому, якщо вас цікавить такі системи накопичення, ви можете звернутися до нашої компанії, ми допоможемо вам підібрати саме під ваш об'єкт, зробимо аналіз вашого споживання і зрозуміємо, скільки кіловат ємності має бути така система. І ви зможете бути автономним, ви зможете накопичувати електроенергію, продавати її, заробляти кошти і економити на своєму споживанні. Тут безліч а, функцій, тут безліч плюсів, які можна використовувати для себе, для бізнесу та для а, міста в цілому. Тому звертайтесь до нас, чекаємо вас у нас в офісі.